Дня малята. Сьогодні в нас заняття зі звуковою культури мовлення. А знайомитись ми будемо зі звуком Т. Зараз я вам пропоную пограти у гру Впізнає звук. Ми вже в неї грали. Для цього нам треба заплющити наші оченята та налаштувати наші вушка та бути дуже-дуже уважними. Пам'ятаєте, малята? Давайте! Перейдемо до гри. Що це за звук? Так, це звук потягу. А це що за звук? Так, це кошенятко м'яукає. А це що за звук? Так шумить дощ. А цей звук знаєте? Так, це дитячий сміх. А зараз я пропоную вам послухати казку про молоточок. Жив собі молоток Непосида. Щодня він щось прибивав, стукав, ремонтував. Одного разу прийшов молоточок. До дитячого садка і заходився лагодити дітям стільці, столи, лави. Багато роботи у молоточка. Цілий день він стукав у дитячому садку. Т, т, т. Скажіть малята, чому молоточок звали Непосидою? Так, вірно, тому що. Він щодня щось прибивав, стукав та ремонтував. І звук виходив у молоточка, коли він ремонтував дітям меблі. Вірно, т, т, т. Зверніть увагу малята. Звук Т не можна ні потягнути. Ні проспівати, він ніби вибухає. Звук молоточка не посиди. можна почути і вимовити. Давайте повторимо разом т-т, т. Звук Т на письмі позначається літерою Т. А на що схожа літера Т? Тук-тук-тук, ток-ток-ток. Вибиває молоток. Ним ви цвяхи заб'єте. Схожий він на букву Т. Буква Т дощу боїться, хоч вона без цукру і солі, та не може обійтися цілий рік без парасолі. Подивіться, дійсно, літера Т схожа на молоточок. Та на парасольку. А далі я пропоную вам пограти у гру чарівний мішечок. Давайте подивимось, що сховав від нас мішечок. Це тигр. Давайте повторимо разом Тигр це торт. Давайте скажемо разом торт. Телефон. Скажемо разом. Телефон. А хто знає, що це за квіти? Це тюльпани. Скажемо разом. Тюльпани. Це таксі. Давайте скажемо разом. Таксі. Це туфлі. Скажемо разом. Туфлі. Молодці малята. У всіх цих словах Тигр, торт, телефон, тюльпани, таксі та туфлі перший звук Т. А на цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!